Партизани в Російській Федерації палять військкомати та заважають перевозити техніку, ведучи рейкову війну. Всього на території Р Ф відбулися мінімум двадцять три атаки на військкомати, з них двадцять підпали коктейлями Молотова. При цьому за атаками стоять різні групи, такі як Легіон Свободи Росії та Національна республіканська армія. Крім того, за даними ЗМІ, в період з березня по серпень раптово зійшли з рейок шістдесят дев'ять товарних потягів. Відповідальність за рейкову війну взяли на себе також представники Легіону Свободи Росії та Національна республіканська армія. Згідно з опублікованими даними, за останні два тижні рейкові партизани провели низку успішних операцій. В результаті частини залізничних колій в Брянській, Орловській, Смоленській і Курських областях стали непридатні для використання. Вони затримали потяги до військових частин у Володимирівській, Белгородській, Ростовських областях, де розміщені головні ракетні арсенали Міноборони Р Ф. Диверсії завдали шкоди противнику, затримавши пересування військового обладнання та техніки і заподіявши економічний збиток у зв'язку з необхідністю відновлення залізничних шляхів, йдеться в повідомленні. За словами партизанів, вони надихнулися білоруським рухом рейкових військ, які підірвали логістику російської армії на початку повномасштабного вторгнення.